Добрий день, дітки! Погляньте, що я сьогодні знайшла у нас. Це чарівний мішечок. Відгадайте загадку і дізнайтесь, що нам приніс чарівний мішечок. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні, знають добре малюки, мова йде про ягідки. Чарівний мішечок приніс нам і ягідки, і оповідання «Ягідна казка». На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили по сусідству ягоди – чорниця, суниця, малина і брусниця. Ягідки любили кружляти під яскравими променями сонечка і нахвалювати себе. «Яка я червона, красива і кисленька», – говорила ягідка Бруся. «А я соковита, велика і рожева», – веселилася ягідка Маля. «Ха-ха-ха, зате я синіше за всіх», – милувалася перед росинкою на листочку ягідка Черня. «Ну тоді я всіх солодше», – сказала суничка Варя. І ось одного разу, так само веселячись, вони почули, як хтось біжить по стежці на їх сонячну галявину. Злякалися ягідки та й сховалися під листочками. Бачать двох дівчаток, а в руках у них глечики. «За нами прийшли», – подумали ягідки. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати. Глечиків то тільки два. «Давай малину, вона соковита, велика, корисна ягода», – каже одна дівчинка. «Чорниця теж корисна і брусниця», – каже інша. «А вже ж, але від чорниці язики у нас будуть сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю». Незабаром глечики наповнилися з гіркою. Задоволені дівчатка вирушили додому. Як називається оповідання, яке я розповіла? Так, ягідна казка. Де відбувалися події? Правильно, на лісовій галявині. Які ягідки жили на цій галявині? Молодці, чорниця, суниця, малина і брусниця. А які це ягідки? Так, це лісові ягоди. Що робили ягідки на галявині? Правильно, танцювали і нахвалювали себе. Що сталося одного разу? Молодці, на галявину прийшли дівчата. Які ягоди вирішили збирати дівчата?
Так, малину і суницю. Що дівчата вирішили приготувати з ягід? Правильно, зварити варення. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні» і з'ясувати, як добре ви знаєте лісові ягоди. Суниця росте на дереві. Ні, суниця росте на невисоких кущиках. Журавлина росте на кущі. Так. Брусниця солодка, як цукор. Ні, брусниця кисла. Лохина червоного кольору. Ні, лохина темно-синього кольору. Малину люблять не тільки люди, але й тварини. Так. Чорниця дуже шкідлива для здоров'я. Ні, чорниця – корисна ягода, багата вітамінами. Ягоди займають особливе місце в нашому житті. Вони наповнюють його красою, ароматом і радістю. Вони смачні прикраси, живі вітаміни, які ростуть і розвиваються. Спробуйте скласти про ягоди власну казку або розповідь, або разом з батьками знайти цікаві відомості про будь-які ягоди і зробити до них малюнки, або зібрати фотографії ваших улюблених ягід і оформити фотоальбом. Цікавих вам відкриттів! До побачення!